Долучаємо пані Ірину Бурбан, військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади З С У. Пані Ірино, спілкувалися ми з вами не раз у нашій львівській студії. Ми тут дискутуємо на тему мобілізації. Я думаю, що наші постійні глядачі чудово розуміють вашу позицію, і, і ми її знаємо, таку категоричну та рішучу, тому що на фронті потрібні люди. Наскільки зараз брак людей в тих військових з'єднаннях, з якими ви так чи інакше комунікуєте? От у нас сьогодні пролунала цифра від наших гостей, що деякі бригади, батальйони укомплектовані, ну, в кращому разі на п'ятдесят відсотків з того, що потрібно. Що відомо вам?
Ну, я думаю, що військовослужбовці, які у вас присутні в ефірі, вибачте, я ефір не дуже дивилася, бо тому що трошки поганий зв'язок у нас тут, щось старлінки глючить, не мають права подібного <laughs> говорити і розголошувати, наскільки мені відомо. Брак є. От єдине, що я можу з чим погодитися, що брак є. Не вистачає людей.
Наскільки це впливає на ситуацію на фронті, тому що ми постійно зараз, з одного боку, ми чуємо, що ось-ось вже якась американська, європейська зброя буде на фронті, буде допомагати, можливо, щось вже є. Але тим не менше читаємо і про те, що росіяни так чи інакше, не досягаючи, можливо, стратегічних успіхів, але оперативно-тактичні у них є і вони просуваються. Яка зараз ситуація?
Е, ну, людей не вистачає так само, як не вистачає Б К. Росіяни, то вони не просто просуваються, вони починають мобілізо-, мобілізацію на окупованих територіях, і вони про це пишуть в своїх телеграм-каналах. От, вони про це говорять вголос. Тому хм, якось так в нас.
Тобто вони вже зараз проводять мобілізацію на тих територіях, які вони буквально там нещодавно захопили і окупували тимчасово. Правильно ми розуміємо?
Е, ну, не знаю, як вони там проводять мобілізацію в, в тій же Авдіївці, до прикладу, але знаю, що на Запоріжжі в них оголошена, ну, там, де вони захопили територію Запорізької області, оголошена мобілізація.
Я е, сподіваюся, що мене чути. Зараз мені режисери підкажуть, тому що були нюанси зі звуком. Е, Пані Ірино, ми сьогодні ще тут обговорюємо історію з різноманітними ІПСО, які в соцмережах часто є, з, з тими повідомленнями, які роз, розкидають по всіх групах, як когось ловлять, саджають у автомобілі і, і відвозять зразу на фронт, чим, ну, насправді залякують в першу чергу українців, і ми перебуваємо от в такому незрозумілому стані. А, а як військові реагують на те, що вони бачать от в соцмережах, тому що знаємо, що там TikTok активно дивляться інформацію, якщо мають на це можливість і час, коли є ось ці різноманітні такі лінії про те, що там не хочуть йти, когось затягують, хтось, хтось є ухилянтом і так далі.
Е, ну, дивіться, я не знаю, кого там куди затягують, але мені зустрічались відеоролики, де е, цивільні особи, в тому ж числі і особи жіночого роду, жіночої статі, китаю, кидаються на працівників Т Ц К, забуваючи, мабуть, про те, що левова частка, левов відсотків е, працівників Т Ц К – це хлопці, які звільнені зі служби через поранення, які вже ну, там недавно е, був відеоролик, де жінка кидається і, і там прямо кричить, щоб там чуть ли не штани знімав і показував своє поранення. Ну це дич. Ну це ж дич якась. Е, чому я повинна доказувати, що я служила? Ну, тобто, це взагалі якось ненормально, щоб до мене кидалися цивільні особи і кричали про свої права. У мене теж є права. Я б хотіла би, щоб в нас, так само, як в цивілізованих розвинутих країнах, особливо в США, в Сполучених Штатах, був дозвіл приміняти навіть силу, захищаючись від подібних випадків.
Налагоджуємо зв'язок. Е, чи є зв'язок? От скажіть.
Але думка, в принципі, зрозуміла, пані Ірино.
Відновився зв'язок. Пані Ірино, можете продовжити. Є зв'язок з вами.
І я не знаю, як там відбувається насправді, відбувалось, бо ніхто насправді ж не знає. Ми бачимо тільки те, що подають ті, кому вигідно щось там подавати. В принципі, так воно й працює, що ви роблять вирізки, там щось чи монтують, чи не монтують, але вирізають із контекста. Але я неодноразово бачила відео, де люди кидаються на працівників Т Ц К. І наскільки мені відомо, працівник Т Ц К має право оборонятись і приміняти силу. Це наскільки мені відомо. Я маю право захищатися.